Кривий Ріг вже вдруге готується до опалювального сезону в умовах війни. Завдання, що стоїть перед містом, подолати всі виклики воєнного часу і забезпечити безперебійне постачання тепла у домівки городян та соціальні об'єкти. Готовність по установах соціальної сфери, охорони здоров'я та освіти вже 85%.
Підприємствами теплопостачання було підготовлено 98 котельних, 76 ТРП, замінено понад 8 кілометрів теплових мереж, відновлено майже 28 кілометрів теплової ізоляції, виконано ремонт 29 котлів, виконано реконструкцію котельні Криворізької гімназії 101, завершується капітальний ремонт котлів котельні вулиця Свято-Миколаївська, 18, вулиця Електрична, 1 та районній котельні 2 і реконструкція котельні ДК 122. Виконується капітальний ремонт теплових мереж від котельні КМК по вулиці Вадима Гурова. На сьогодні виконано заміну тепломереж загальною протяжністю 1 км від запланованого обсягу 2,6 км. Роботи продовжуються і будуть завершені до початку опалювального сезону.
На комунальній Криворіжтепломережі вже завершили ремонт основного обладнання, котельних і тепломереж.
Сегодня мы работаем по двух котельных. Это делаем ремонт резервного оборудования. Тепловые сети у нас испытаны, несмотря на трудности с водой, которые были. Тепловые сети у нас 100% испытаны. Сегодня тепловые сети уже заполнены на 72%. И мы ведем опробование их в работе, исключением насосов, без розжига котлов. Я думаю, что до 1 октября мы закончим заполнение тепловых сетей 100%. Ну и дальше по погоде начало отопительного сезона.
На Криворіжтеплоцентралі повідомляють, чверть заходів, запланованих до початку опалювального сезону, реалізовано повністю. Виконання інших на завершальній стадії.
Станом на сьогодні відсоток підготовки становить трошки більше 75%. Із них поточні ремонти котлів та допоміжного обладнання котелень, які виконувалися за затвердженими графіками, виконано на рівні 100%. Поточні ремонти тепломереж, а також ремонт і ревізія запірної арматури на рівні 92%. На сьогоднішній день замінено 3,6 км трубопровода, тобто 86% від запланованих 4200 метрів. Трошки гірша ситуація з відновленням теплової ізоляції, яка виконано 2,26 км від запланованих 4 км. Відновлено, повністю підготовлено 51 із 71 теплорозподільних пунктів.
В єдиному ланцюгу учасників підготовки до нового опалювального сезону криворізькі газовики та енергетики.
Криворізькою філією товариства «Газорозподільні мережі України» проведено ревізію та ремонт об'єктів газопостачання, виконано капітальний ремонт 1 кілометру газопроводів, 7 засувок, 1 ГРП, 5 ШГРП і 19 засобів електрохімзахисту. Акціонерним товариством «ДТЕК» проведено ревізію та ремонт мереж електропостачання, технічне обслуговування трансформаторних підстанцій, ремонт 20 трансформаторних підстанцій, розчищення 65 кілометрів повітряних трас.
Внаслідок знищення Каховської ГЕС важке літо з дефіцитом води пережило все місто і підприємство «Кривбасводоканал». Наразі ситуація стабілізувалась. Від учора у місті знято обмеження та відмінено графіки подачі води для населення. «Кривбасводоканал» на стадії завершення підготовки до осінньо-зимового періоду.
Прошлый отопительный период был омрачен, скажем, блэкаутами, да, мы все понимаем, как у нас внезапно остановились комплексы по подготовке воды, как остановились насосные станции. Мы за этот год очень крепко подготовились, опять же, благодаря с помощью городского бюджета были выделены средства на закупку очень мощных электростанций. У нас более мегаватта двигатели поднимаются, и мы работаем именно на первых подъемах. У нас закреплены электростанции на вторых подъемах, это насосные, которые подают воду на город. И у нас на всех районных крупных насосных станциях тоже установлены электрогенераторы. То есть в автономном режиме мы можем поддерживать водоснабжение города от 12 до 24 часов.
Місто продовжує закупівлю генераторів на об'єктах тепловодопостачання. Коштом міського бюджету вже встановлено генератори на понад півсотні котелень, там, де це технічно можливо. До зими планують встановити ще 9 дизель-генераторів.
Я вважаю, що цей осінньо-зимовий період буде особливим. Ми очікуємо і ще і напади, і прильоти, і блекаути, і все таке інше. Ви все врахували? Є у нас якісь напрямки, і ще є час, над якими потрібно пропрацювати, де у нас є, бо багато зроблено, але де у нас такі питання, що ми повинні ще зробити? Бо кожний тут присутній відповідає за свій напрямок, свої питання в роботі нашого міста в осінньо-зимовий період.
На даний час, як на мене, то технічно місто буде готове і вже готове практично до зустрічі зими, але ж ми розуміємо, що саме нестабільне і непередбачуємо це напади Російської Федерації та ракетні атаки. Все інше і підприємствами, і службами за кожним напрямом відпрацьовується, відпрацьовується. Маю надію, що у нас, і впевнений навіть в тому, що зиму, так, вона буде дуже складна, але ми пройдемо Все буде гаразд.
У цілому на об'єктах інфраструктури, а це лікарні, дитсадки, пункти незламності, підрозділи водоканалу та інші заклади, встановлено майже 1000 генераторів різної потужності. Завдяки цьому минулий опалювальний сезон місто пройшло без збоїв та із збереженням теплосистеми. Завдання на часі – технічно підготувати Кривий Ріг до зими до 1 жовтня. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.